Збереження кажанів, збереження сов у вежах наших храмів – це настільки унікальний напрямок роботи, він нас вдохновляє. І так сталося історично, що тільки ми маємо доступ до веж храмів різного, різних конфесій. В першу чергу це храми, які мають горища. Греко-католицькі, реформатські, римо-католицькі. Оскільки в вежах храмів збереглося унікальний комплекс корінних видів, які протягом століть ніхто не рухав. Вони там законсервувалися, збереглися, їх дуже класно досліджувати і надзвичайно приємно докладати зусиль до збереження таких останніх оазисів, такого цікавого біорізноманіття в рамках наших населених пунктів. Робота надзвичайно важлива, оскільки в часі війни особливо збереженню біорізноманіття і природоохороні приділяється все менше уваги, оскільки це зрозуміло, що безпекові питання виходять на перший план. І тому ми намагаємося в якійсь мірі компенсувати оцей брак уваги з боку держави до, до цих важливих питань, а також намагаємося підкласти плече природоохоронному руху.